Сьогодні приїхали матеріали з Німеччини від Ральфа Колба, лінія 1003 і 200. 200 на 434 трудня ходова. Ця 200 лінія була дуже хороша лінія, так покажу паспорта. Це раніше мені її Фадєєв привозив. Це матка була 20-го року. Купляв я зимувала матку в травні 21-го, 5 числа вона мені попадалася. 200 на лінія дуже саме лучше себе показувала. Як можна подивитися, куча паспортів є і доброго плотника, і інші, але саме ефективніша лінія була ця 200. Будемо пробувати. Про 1003 теж чув, досить непогана лінія. Будемо підсаджувати і тестувати.